Міська лікарня номер дев'ять місто Кам'янське отримала першу партію гуманітарної допомоги від норвезького приватного шпиталю. Це сучасне медичне обладнання, яке значно покращить роботу всіх відділень медичного закладу та дозволить проводити ще якісніші обстеження дорослих та маленьких пацієнтів.
Наразі дев'ята міська лікарня – найпотужніший медичний заклад у Кам'янському, в якому необхідні послуги отримують не лише місцеві мешканці та населення Кам'янського району, а й внутрішньо переміщені особи, а це понад чотириста тисяч громадян. Усі пацієнти, незалежно від віку, зможуть отримувати безперешкодну медичну допомогу на новому обладнанні, вартість якого становить близько п'ятдесят тисяч доларів.
Це обладнання необхідне як для приймального відділення, так і для відділення інтенсивної терапії. Монітори пацієнта, коагулятор та інше обладнання буде розміщено в тих відділеннях і буде, будуть користуватися ті спеціалісти, які безпосередньо займаються порятунком людей. Адже в сьогоднішній час ми бачимо, що вчасна і кваліфікована медична допомога, вона надто важлива. Тому ще раз дякуємо норвежському шпиталю і надіємося на подальшу співпрацю.
Співпраця відбулася завдяки організованому процесу директора цієї асоціації Дениса Калачова і норвежських друзів. Я радий допомогти місту Кам'янському, в якому я сам народився, і я впевнений, що ця допомога буде не остання. І я вдячний норвежському шпиталю, нашим норвежським друзям, які надали цю допомогу.
Така співпраця міста Кам'янське та норвезьких партнерів вперше. Найближчим часом очікується друга партія важливого обладнання. Серед них мікроскопи для проведення складних хірургічних операцій, У З Д тощо. Це стало можливим завдяки підтримці громадської спілки Асоціації народних волонтерів України і Норвезького благодійного фонду «Жовто-синій крест». Благодійний фонд надає термінову гуманітарну допомогу громадам України, що постраждали в результаті військової агресії Російської Федерації в Україні.